Наприкінці минулого року на кінному дворі Тіратек, що у місті Арциз, було розбудовано нові сучасні стайні для коней. Відтепер у кожного мешканця свій окремий загін з іменною табличкою, де позначені прізвисько, порода, вік, стать та характеристики коня. Приїхав до стані з одеського іпподрому й Орловський рисак на призвісько форсаж, який у 2024 році пробіг 1600 метрів з показником 2,058. Наш чемпіон. который показал замечательную резвость в этом году в своем возрасте, так его и никто и не перебил. Он нам подарил массу эмоций, массу впечатлений, показал нам культуру конного спорта в другом виде, в другом формате. О Бессарабии узнали, заговорили, заинтересовались. Он сейчас на отдыхе, уже в новой конюшне, благодаря ему она и появилась. для него сейчас санаторий, он кушает, гуляет целый день в Леваде, кушает зелену травку, витаминки, замечательный мальчик. Наразі на стайні 6 коней, 4 рисистої породи, новоолександрівський ваговоз та поні. На сьогоднішній день ми вже маємо свого производителя, зараз на... на... ми чекаємо ліцензію з э, Харкова, ми подали ще літом. Маємо э, двох заводских маток, я бы сказал, вот эта Азалия, она тоже бегала на одесском ипподроме, победительница традиционных призов от э, Аравата и Алгебры, такая хорошая Лафита, вы ее помните, она первая сервис, букет у нас есть тяжеловоз, то есть наша, конечно, наполнилась лошадьми, элитными лошадьми. Кінець ротек було створено у 22-му році вже під час війни. За цей період тут було проведено безліч заходів для малечі та дорослих. Два роки тому в це ніхто не вірив. Тобто, тут була мусорка, ми вивезли 40 камазів тільки мусора на цій території, тобто розчистили, і вийшов прекрасний шедевр. В період війни воно показало, що очень востребовано. Мы в этом году, нас посетили тысячи детей, тысячи туристов. Мы были на ипподромах, показали это в раскрытом виде, таком интересном. То есть проводили массу мероприятий. Нас посетили в этом году немцы, французы, болгары. Исторические пласты мы цепляли, социальные пласты. Были такие экскурсии, матеря погибших воинов, жены, временно перемещенных, наши местные солдаты. То есть и когда на их лице видишь улыбку, и было даже пару моментов таких, что люди, вот матеря там расплакались и начали обнимать они с таким вот отзывом, что спасибо, спасибо, вот что вы есть, и вот э, что вы дарите эту надежду, что вот благодаря таким людям вот держится наша страна. За словами власника кінного двору та керівника громадської організації відродження Бесарабії, відновлення конярства як галузі в країні, а саме на півдні Одещини, це важливо складова відродження історичних цінностей та традицій України. Начали свою діяльність го відродження Бісарабії Тіратек в період війни хаосу, хаоса. А ми наоборот пошли этих лошадей, Ніхто не вірив. И даже дома мне говорили, ну ты что, ну, люди уезжают, а ты конюшню строишь, лошадей везешь. Но эта деятельность показала, что она очень востребована. Она подарила тысячи улыбок, тысячи эмоций, радости, надежды. Мы вышли на уровень Украины. У нас появилась сегодня вот такая презентабельная конюшня. Вот мы ее построили буквально за 2 месяца, своими силами. Своими средствами никто нам не помогал. В период войны э, адаптировались и вот, э, сделали такой проход, можно сказать. Хочу поздравить всех с Новым Годом, с Рождеством Христовым, пожелать нам мира, победы. На новий 2025 рік у господаря кіного двору великі плани: реалізація масштабних соціальних, історичних та культурних проєктів, продовження роботи з кіньми у напрямку реабілітації та іпотерапії. Ксенія переверзила для видання південь сьогодні.